Volkswagen I D чотири. Проблема із відкриванням водійської дверки. Не реагує. Відкривається лише із середини, але є ще механічний спосіб відкри-, відкривання, який також не працює. Ось як зчитує лаунч Volkswagen I D чотири двадцять першого року випуску. Читає помилку по ручці, хоча клієнт звертався на інше С Т О і досить, ну, популярне, не буду називати яке, і вони сказали, що ручка не діагностується і потрібно е, дивитися прямо ручку, тобто розбирати панельку і дивитися вже по самій ручці. Події спрацювання пасажирської ручки, тільки лаунч чогось, е, лаунч чогось е, викидує, коли торкаєшся мікрика е, зовнішньої ручки, викидує, що це внутрішнє. Але головне, що видно, що події відбуваються. Датчик касания наружной ручки двери водителя обрыв цепи. Помилка B сто шістнадцять, B тринадцять. Незрозуміла помилка по блоку е, задньої двері водителя. Хоча дивився кодування однакове. Для того, щоб поміняти цю ручку, потрібно скидувати оцю карту.
Щоб зняти цю кришку, піддіваємо ось тут ключом і відкриваємо ручку. Щоб виняти личинку, ось вона так стоїть. Треба зняти ось звідсіля заглушку резинову, викрутити болт і натиснути всередину. Потім, коли личинку ставите на місто, треба на себе потягнути. Щоб зняти облицьовку ручки, спочатку треба подівати знизу вверх. Потім, починаючи звідси, на себе відтягати. У нас тут металеве, металеві е, кріплення і ось такі крихкі пластмасові кріплення, які постійно ламаються. Щоб зняти карту двері, е, потрібно цей ключ повернути і по всьому кругу зняти ось такі карту з цими кліпсами. Єдине, у нас тут є такий, така направляюча, карту треба знімати вверх після того, як відкапчуються ці кліпси. Потім, щоб зняти скло, скло підйомника, потрібно взяти ось таке шило, тут заглушки дві стоять, і відогнути, там є штопор, щоб скло вийшло із пазів. Потім виняти звідсіля заглушки і відкрутити направляючий склопідйомник.
Після цього проти годинникової стрілки повернути всі ці ключі. Так, щоб виняти ручку, треба натиснемо там, де видавлено. Ось там натискаємо, щоб воно піднялося. За годинниковою стрілкою прокручуємо ось тут штопор. І цю планку горизонта-, горизонтально тягнемо ось туди, направо. Забув сказати, що треба знімати і замок. Він тримається на двох болтах. Підкинули нову ручку, сіру, треба буде перекласти фарбовані, е, запчастини. Е, помилок немає по ручці. Перевіряємо. Перевіряємо, як працює, е, відпрацьовують події. Як спрацьовує замок. Ще треба перевірити, чи спрацьовує сенсор. Натискаю палець на, на сенсор. О, реагує. Натискаю мікрик. Є. Тепер треба перекинути фарбовані запчастини з цієї ручки на цю. Тут не працює ні кнопка, ні сенсор. Keyless. На ай ді чотири вже використовується новий тип фріона. Просканував авто після заміни ручки. Помилок нових немає. Всім дякую за увагу. Якщо вам цікаве відео, підписуйтеся. Чекайте на нові відео. Всім до побачення, всім миру і добра.